Ця споруда, як ви сказали, Стоунхендж, вона складена в п'ять шарів, бо так дозволяє сучасна технологія. Ми можемо. Ми використовуємо сучасні технології для інженерних цілей, для виміру каміння, його різання, транспортування, встановлення на місці. Коли ви пройдете поріг, ви побачите тепловий розрив. Це знову ж таки частина сучасної технології, тобто двадцятого століття. сорокаміліметрова нейлонова плита, яка створює цей тепловий розрив. Це про те, щоб розповісти нам, що знаходиться під нашими ногами, історія під нашими ногами, традиція будівництва на основі минулого. Добре, але чому воно частково різьблене і зруйноване? Ви на першому курсі, тому не знаєте. Згодом ви вивчатимете історію архітектури. І ви побачите, що в дев'ятнадцятому столітті, в кінці середини, наприкінці вісімнадцятого століття, на початку дев'ятнадцятого століття, англійська романська традиція. На той час, як завжди, ми трохи запізнилися з прийняттям стилів інших континентів і країн. Ми прийняли неокласику для відбудови. І коли ми вирушаємо в ті великі тури до Риму та Греції, ми звертаємо увагу на власну індустріалізовану могутність і будівлі, які ми створюємо. Це майбутні руїни Риму. Люди приїжджатимуть до нас через дві тисячі років і побачать ці руїни.